Привіт усім! Слухайте, у цьому шаленому ритмі сучасного життя, коли стрес, здається, став чимось звичним, ну, хто з нас не мріяв знайти такий собі секретний код до спокою? От сьогодні ми з вами вирушимо у віртуальну подорож до Японії, будемо розкривати вісім давніх філософій, які, знаєте, можуть стати справжнім компасом до внутрішньої гармонії.
Знайоме відчуття, ніби світ просто тисне з усіх боків, так? Ми ж постійно кудись біжимо, намагаємося встигнути абсолютно все. А що якби? Що якби ми просто зупинились на одну мить і дізнались, що ключ до справжньої гармонії насправді прихований у мудрості, яка, уявіть собі, витримала випробування століттями? І це, до речі, не просто якісь абстрактні ідеї. Ні-ні. Це насправді перевірені часом інструменти, такі собі лайфхаки для навігації у нашому складному світі, які допомагають знайти і сенс, і той самий внутрішній спокій. Ну що, готові? Давайте починати нашу подорож. Отже, частина перша – мистецтво бачити або ж внутрішня гармонія. Бо, знаєте, будь-яка велика подорож завжди починається зсередини. Зараз ми подивимося на філософії, які вчать нас бачити світ і себе абсолютно по-новому. І перше поняття – ікігай. Подумайте ось про що. Що змушує вставати з ліжка щоранку, навіть у найпохмуріший день? От ікігай – це і є пошук відповіді на це питання. Це така собі, знаєте, магічна точка, де перетинаються пристрасті, таланти і те, що потрібно світу. І от на цьому перетині народжується унікальна мета. А найдивовижніше ось що, коли знаходиться цей самий ікігай, тривожна енергія, вона нікуди не зникає, вона просто трансформується у творчу силу, уявляєте? Хвилювання перетворюється на конкретну дію, а внутрішня порожнеча нарешті наповнюється глибоким сенсом. Наступна ідея – вабі-сабі. Це, по суті, запрошення побачити красу там, де ми звикли бачити недоліки. Це про те, щоб по-справжньому милуватися тріщинками на старій чашці, бо ж вони розповідають її історію, або знаходити якусь неймовірну досконалість у несиметричному осінньому листку. Ну от скажіть, скільки ж сил ми витрачаємо на цю вічну гонитву за якимось недосяжним ідеалом? Вабі-сабі ніби каже: гей, зупинись, видихни. Прийняти себе з усіма недоліками – це ж не поразка, зовсім ні. Це величезний крок до неймовірної свободи і, як наслідок, до справжнього спокою.
А ось кінцугі – це щось неймовірне. Це набагато більше, ніж просто ремонт. Це ціла філософія. Вона вчить нас, що розбиті речі можна не викидати, а зробити ще красивішими. Тільки уявіть, замість того, щоб якось маскувати тріщини, їх заповнюють золотом. І так історія пошкодження стає найціннішою, найвиразнішою частиною предмета.
І яка ж це потужна метафора для нашого власного життя, правда? Всі наші шрами, помилки, розчарування, якісь втрати – це ж не те, що треба ховати. Зовсім навпаки, це ті самі золоті нитки, які свідчать про нашу стійкість. Саме вони роблять історію нашого життя абсолютно неповторною.
Так, а в чому ж ключова різниця між ними? Дивіться, вабі-сабі – це про спокійне споглядання. Ми приймаємо недосконалість такою, як вона є. А от кінцугі – це вже активна дія, свідомий акт трансформації. Ми беремо щось зламане і цілеспрямовано перетворюємо його на справжній витвір мистецтва.
Далі у нас гаман. Це така, знаєте, тиха внутрішня сила. Вона дозволяє зберігати гідність, коли навколо справжній шторм. І тут важливо, це не про те, щоб придушувати емоції. Ні. Це про те, щоб не дозволити їм керувати всім процесом. Це та сама зрілість, яка допомагає зберігати спокій, коли, скажімо, провалюється проект або всі плани летять шкереберть.
Коли ми практикуємо гаман, ми, по суті, тренуємо свій розум не піддаватися паніці. Бо коли ми зберігаємо цей внутрішній спокій, ми можемо набагато чіткіше бачити, що відбувається прямо зараз, і, відповідно, діяти виважено, а не просто тонути в тривогах про минулі помилки чи якісь майбутні проблеми.
Так, з внутрішнім світом розібралися. Тепер частина друга – мистецтво робити або ж зовнішня рівновага. Коли всередині гармонія, саме час перенести цей баланс у наші дії. Поговоримо про конкретні практики для повсякденного життя.
І тут у нас кайдзен. Ну, знаєте, великі цілі часто здаються такими неприступними горами, правда? Так от, кайдзен пропонує не штурмувати цю вершину одразу, а просто зробити один малесенький крок. Потім ще один і ще. Це філософія, яка просто доводить, що знаменитий шлях у тисячу миль і справді починається з одного єдиного кроку.
А як це працює на практиці? Елементарно. Скажімо, є бажання почати бігати. Замість того, щоб одразу планувати марафон, просто взуйте кросівки і вийдіть на п'ятихвилинну прогулянку. Все. А завтра повторіть. Справжня магія кайдзен саме у послідовності ось цих крихітних дій.
Далі шінрін-йоку, або лісові купання. І ні, це не просто прогулянка в лісі. Це ціле мистецтво, занурення в природу усіма-усіма органами чуття. Спробуйте відчути запах вологої землі, почути шелест листя, побачити гру світла й тіні. Це, до речі, науково доведений факт. Така практика реально знижує рівень гормону стресу – кортизолу.
І знаєте, для цього ж не треба їхати кудись далеко. Навіть двадцять хвилин у найближчому парку можуть стати таким собі потужним перезвантаженням. Головне що? Залишити телефон у кишені. І просто дозволити собі бути тут і зараз. Переходимо до дзадзен. Це, можна сказати, такий собі фітнес для розуму. І тут важливий момент. Мета – не досягти повної тиші в голові. Це майже неможливо. Мета – навчитися спостерігати за своїми думками так, ніби це хмари, що просто пливуть по небу. Не чіпляючись, не засуджуючи, просто спостерігати.
Створюючи оцю дистанцію, ми ніби виходимо з бурхливого потоку думок на спокійний берег, і вже звідти стає абсолютно зрозуміло – ми не сам потік, ми спостерігач. А це, повірте, дає неймовірну силу не занурюватися з головою у вир тривожних роздумів.
І остання практика в цьому блоці – харагей. Це, по суті, мистецтво спілкування без слів, таке собі вміння читати повітря. Знаєте, це коли заходиш у кімнату і ще до того, як хтось щось сказав, уже відчуваєш загальний настрій. Або коли розумієш справжні наміри людини, покладаючись на інтуїцію, а не тільки на те, що вона говорить.
Іноді ж наш внутрішній компас, наша інтуїція вказує правильний шлях набагато швидше за будь-яку логіку. Харагай саме цьому і вчить – довіряти собі. Це, знаєте, допомагає уникнути того самого стану паралічу аналізу, коли ми так довго зважуємо всі за і проти, що врешті-решт просто не можемо прийняти жодного рішення. Ну що ж, ми розглянули вісім справді потужних ідей. Але головне питання – як перетворити ці знання на реальні зміни? Давайте зараз подивимося, як з усього цього можна зібрати свій особистий набір інструментів для більш спокійного життя.
Якщо раптом не знаєте, з чого почати, ось такий собі стартовий набір – три прості, але надзвичайно ефективні практики. Кайдзен допоможе рухатися вперед, але без зайвого стресу. Шінрін-йоку – це ідеальний спосіб швидко перезавантажитись після напруженого дня, а дзадзен навчить, як давати раду внутрішньому хаосу.
І наостанок, пам'ятаймо, шлях до гармонії – це не спринт, це скоріше марафон. Не треба намагатися впровадити все і одразу. Просто оберіть одну єдину ідею, яка найбільше відгукнулася саме зараз, у цей момент. Можливо, це буде дозвіл собі на недосконалість через вабі-сабі, а може, це буде один маленький крок за принципом кайдзен. Тож, яким буде цей перший крок до більш спокійного та усвідомленого життя?